Слава Україні! Міноборони спростило роботу ВЛК. Агент Росії готував підриви авто військовослужбовців у столиці. Житель Хмельниччини за 13 тисяч доларів вивозив чоловіків за кордон. Аферисти видурили у мешканок Хмельниччини 398 тисяч гривень. Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Міністерство оборони України оновило порядок проведення військово-лікарської експертизи в Збройних силах України. Про це повідомили у телеграм-каналі оборонного відомства. Отже, більшість документів тепер автоматично надсилаються в електронному вигляді до реєстру «Оберіг», зменшуючи паперову тяганину. Також чіткі терміни. Встановлено граничний термін перевірки документів ВЛК до 5 днів, що пришвидшує весь процес. Також тепер громадяни можуть отримати рішення ВЛК безпосередньо у медзакладі в день звернення, якщо не потрібне додаткове затвердження. Ці кроки мають на меті цифровізувати та оптимізувати процес проходження ВЛК, роблячи його швидшим та ефективнішим, зазначили в Мінобороні. Служба безпеки України затримала агента Росії, який готував у Києві підриви авто, що належали військовим сил оборони. Чоловік пройшов тестове завдання, вчинив кілька підпалів у столиці. Далі терорист мав закласти вибухівку під машини військовослужбовців, а російські спецслужби дистанційно підірвати їх разом із воїнами. Наразі його затримали. Зраднику загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Затриманий співпрацює зі слідством. На війні загинули двоє захисників з Хмельниччини. У Полонську громаду на щиті повернувся мешканець села Велика Березна, солдат Шуляр Юрій Миколайович, 1992 року народження. Стрілець номер обслуги 4-го десантно-штурмового відділення десантно-штурмової роти. Юрій віддав своє життя в бою в районі населеного пункту Попів Яр Краматорського району Донецької області 21 травня 2025 року. У Судилківській громаді повідомили, що 26 травня у російсько-українській війні загинув житель села Траулен Беч Олександр Анатолійович, 1987 року народження. Навідник десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти 1-го батальйону морської піхоти однієї із військових частин – матрос. Олександр загинув поблизу одного з населених пунктів Покровського району Донецької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
Виїзд за кордон за 13 тисяч доларів. 32-річний житель Хмельниччини обіцяв вінничанину доставити його до західних областей України та організувати незаконний перетин кордону поза межами пунктів пропуску. Затримали чоловіка на околиці Вінниці після отримання коштів. Гроші вилучили в автомобілі фігуранта. Також правоохоронці виявили у транспортному засобі пістолет та револьвер. Позашляховик Land Rover, який зловмисник планував вивезти свого клієнта до кордону, поміщений на арешт майданчик. Наразі слідчі завершили розслідування кримінального провадження та скерували обвинувальний акт до суду. Ділку загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькому внаслідок ДТП травмувався 31-річний велосипедист. По вулиці Степана Бандери 37-річна хмельничанка за кермом Kia Sorento наїхала на 31-річного велосипедиста. У результаті ДТП чоловік отримав тілесні ушкодження. Йому надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі ж встановлюють усі обставини події. Аферисти видурили у мешканок Хмельниччини 398 тисяч гривень. До 47-річної кам'янчанки зателефонував нібито працівник Служби безпеки банку. За його словами, рахунок жінки опинився під загрозою несанкціонованого втручання і необхідно негайно захистити його. Для цього зловмисник випитав у потерпілої код, цифри на звороті картки та смс-код від банку. І вже за мить з рахунку заявниці зникла 291 тисяча гривень. 27-річна жителька Чемеровецької громади знайшла у соціальних мережах підзаробіток, який полягав у вкладенні особистих коштів на невідомій платформі. При цьому роботодавець запевняв жінку, що ці гроші повернуться їй назад із відсотками. Повіривши, потерпіла надіслала 107 тисяч гривень. Однак отриманого прибутку не було, а зв'язок з роботодавцем зник. За даними фактами, поліцейські відкрили кримінальні провадження та встановлюють усі обставини подій. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути обачними, аби не втратити власні кошти. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Цінуємо вашу увагу та вашу довіру. Наразі ми прощаємось, бажаємо вам вдалого вечора та мирної ночі. Побачимось завтра. На все добре.